Я насамперед хотів би сказати, що закону про удосконалення мобілізації не може бути популярного. Тобто всім сподобатись в даному випадку не вдасться. Через те цей закон повинен бути максимально справедливий. Як це досягти? Треба дочекатись все-таки завершення роботи комітету, поступлення його в сесійну залу, а там вже буде найбільша дискусія. Справді, військовим потрібно допомога, підтримка, кому демобілізація, кому ротація. Але ще раз підкреслюю, дуже важливо, щоб в нас в державі були люди, які призовного віку, які воюють, але щоб були люди ті, які чесно працюють, сплачують податки, і з тих податків фінансується сектор безпеки і оборони.
От
Бо за різними підрахунками, на завершення скажу, майже мільйон чоловіків призовного віку сьогодні не служать, не стоять на обліку в ТЦК і не сплачують єдиний соціальний податок. Тобто вони або невідомо де ховаються, або працюють і отримують кошти в конверті. Так не може бути, особливо під час воєнного стану. Але це завдання влади – створити умови, щоб цим людям було вигідно працювати, сплачувати податки, бо це їхнє майбутнє пенсійне забезпечення, ну і однозначно стояти на обліку в ТЦК.